М. Вітаю, друзі! У мене сьогодні неймовірно піднесений настрій. А все тому, що із самого ранку я додав собі бадьорості та сил за допомогою вітамінного коктейлю. А допоміг мені у цьому ось цей симпатичний, я б навіть сказав, кокетливий рожевий набір для приготування коктейлів. Це незамінний помічник у будь-якому домашньому барі. Саме за його допомогою ви зможете легко і невимушено приготувати різноманітні коктейлі, вітамінні смусі, вишукані десерти, а також він стане у нагоді всім, хто цікавиться дієтичним або ж дитячим харчуванням. Для ваших дітлахів він стане найкращим приятелем на кухні після того, як ви приготуєте для них смачнючі дитячі коктейлі. Ну, а головне, сьогодні я можу запропонувати вам це рожеве диво зі знижкою у тридцять відсотків. Замислитися про це. Давайте придивимося, із чого саме складається цей набір для приготування коктейлів. Отже, увага! До складу нашого набору входить блендер, це для збивання та подрібнення, шейкер, ну це, звісно, для перемішування. Ось така чудова шумівка, справжня барменська шумівка. Лопаточка для змішування. Ну а ще щипці для льоду і спеціальна чарочка, мірна чарка, якою користуються усі бармени світу. З одного боку двадцять грамів, а з іншого сорок. Утім, знаєте що? Я не буду багато розповідати, я краще продемонструю вам все, на що здатне це рожеве диво. Отже, коктейльну вечірку оголошую відкритою. А розпочнемо ми із класичного молочного коктейлю, який так полюбляють усі дітлахи. Ну і не тільки дітлахи, а і дорослі теж. Коли я був маленьким хлопчиком, я б усе віддав за стаканчик молочного коктейлю. Отже, що нам знадобиться? Дивіться, наскільки все тепер стало просто. Нам знадобиться трохи морозива. Ми також візьмемо трохи молока. Звісно, нам знадобляться фрукти або ягоди. У нашому випадку це буде журавлина, вона додасть певної кислинки. Ну а іще, як професійні бармени, ми маємо додати і спеціального сиропу. Він підкреслить смак нашого коктейлю. Отже, давайте починати. Спочатку у наш блендер ми додамо трохи морозива, приблизно п'ятдесят грамів, не більше. Тепер засипаємо туди ж журавлину. Ось так. І ось наш перший етап. Закриваємо кришку і натискаємо кнопку. Дивіться.
Ну, не видно. Отже, із першим етапом ми упоралися просто таки на відмінно. Тепер етап другий. Ми додаємо молоко. Ось так. Ну, а тепер нам залишається ще додати трохи сиропу. Візьмемо спеціальну мірну чарочку і, як справжні бармени, відміряємо двадцять грамів. Чудово. Додаємо їх у наш коктейль. Ось так. Знову накриваємо кришкою. І ще буквально декілька секунд. Ну ось і все. Наш молочний коктейль готовий. Будемо його зараз просто переливати у склянку. Подивіться, яка краса. Якби ж тільки в моєму дитинстві все було так просто, швидко і чудово. Скуштуємо. Смак знайомий із дитинства. Чудовий коктейль. Лише кілька секунд і все готово. Ну, взагалі, ви можете самі складати рецепти ваших коктейлів. Вони можуть бути, скажімо, із фруктами, із ягодами, із карамеллю, із шоколадом, із чим завгодно. Єдиною складовою усіх цих коктейлів буде ось цей рожевий малюк, який дозволить вам легко і невимушено приготувати справжні шедеври. Ну що ж, про ласунів ми подбали, а тепер давайте подбаємо про гурманів і приготуємо яскравий вітамінний апельсиновий фліп.
Для того, аби приготувати апельсиновий фліп, збиваємо у блендері яйце та ложку цукрової пудри. Додаємо сто п'ятдесят грамів апельсинового соку, відміряємо спеціальною міркою сорок грамів апельсинового сиропу. Переливаємо фліп до шейкера із льодом, змішуємо та наповнюємо склянку. Оздоблюємо вершками та яскравою коктейльною вишенькою. Замовляйте модний рожевий набір для приготування коктейлів у нашому телемагазині і насолоджуйтеся смачними вітамінними напоями та корисними десертами. Набір для приготування коктейлів стане смачним приводом для влаштильної вечірки із друзями або романтичного побачення за склянкою екзотичного напою. Ви ні за що не помилитесь, якщо зробите такий чудовий подарунок близькій людині до свята. Тож поспішайте, адже саме зараз вартість набору для приготування коктейлів знижена на тридцять відсотків. Наші оператори вже чекають ваших дзвінків, аби допомогти обрати спосіб оплати та доставки вашого замовлення.
Чи знаєте ви, що сама ідея виготовлення коктейлів виникла доволі давно, десь у вісімнадцятому сторіччі? Достеменно невідомо, хто саме це придумав, але погодьтеся, сама ідея змішування різних інгредієнтів була класною.
Чому б і вам не влаштувати, скажімо, романтичну вечірку із коханою людиною з вишуканими коктейлями? Або навпаки, вечірку яскраву із вітамінними смузі. І повірте, вам легко вдасться все. І вишукана піня-колада, і знаменита кривава Мері, і навіть яєчний крем-ликер. Тому що тепер у вас є ось цей маленький рожевий помічник. І з ним будь-який коктейль, навіть найпрофесійніший і найскладніший, буде легким і невимушеним. Ну, а ми продовжуємо готувати тонізуючі коктейлі, і на черзі у нас зелена насолода.
Для коктейлю «Зелена насолода» вам знадобиться жменя білого винограду. Подрібніть ягоди у блендері. У високу склянку покладіть щипцями кубики льоду і крізь сито перелийте туди виноградний сік, вигортаючи м'якоть лопаткою. Покладіть до чаші чотири м'яких ківі, порізаних на чотири частини. За допомогою мірної чашки додайте у склянку двадцять грамів лимонного сиропу або лікеру. Подрібнений ківі смузі вилийте зверху, прикрасьте коктейль листочком м'яти.
Я працюю барменом, готувати коктейлі – це моя професія і моє хобі. В себе вдома я використовую ось цей невеличкий набір, там де є блендер та шейкер. Я люблю запрошувати друзів та пригощати їх різними коктейлями. Крем-ликери, піна-колада та фруктові коктейлі. Для домашніх вечірок цей набір – класна штука.
Стильний набір для приготування коктейлів стане окрасою вашої кухні та вишуканою родзинкою будь-якого домашнього бару. Прилад виконаний у романтичному дизайні з рожевим кольором. До складу набору входять потужний компактний блендер, п'ятисотграмовий шейкер для змішування, двостороння мірка, щипчики для льоду, лопатка для розмішування та шумівка. Додайте нових смаків та яскравих фарб у щоденне меню своєї родини разом із набором для приготування коктейлів. Доповніть його смачними та корисними напоями із фруктів, ягід, молока, яєць, м'яких овочів та тонізуючих інгредієнтів. Вигадуйте вітамінні десерти своїй родині із натуральних продуктів, адже жоден магазин не запропонує вам кращого, якіснішого та смачнішого, аніж те, що приготуєте ви самі. Якщо у вас є морозиво та молоко, нехай не буде меж вашій фантазії. Зробіть шоколадний коктейль, карамельний, ягідний або фруктовий, приготуйте гострий томатний смузі і вразьте усіх модним натуральним аперитивом. Набір для приготування коктейлів – те, що треба для того, щоб влаштувати веселе свято, красиве та неймовірно смачне.
Погляньте, який чудовий колір у нашої зеленої насолоди. Ну, а на смак? М-м, неймовірно і справді тонізує. Взагалі важко визначити, який із наших коктейлів найкращий. Але ось цей я би назвав, знаєте як? Пристрасна ніч, бо це неймовірний афродизіак. Перевірено на собі.
А тепер уявіть собі, скільки чудових коктейлів ви зможете приготувати за допомогою ось цього рожевого красунчика. Вітамінні, тонізуючі, солодкі, солоні, дієтичні, навпаки, калорійні і навіть такі, які збуджують бажання. Ну, а щодо догляду за цим е, приладом, все дуже просто. Він дуже легко розбирається. Ось цей блендер знімається з електричної бази і промити його абсолютно спокійно можна під краном водою. Ось і все. Тож не відмовляйте собі у задоволенні стати справжнім королем коктейлів, тим більше що тільки сьогодні вам це диво пропонується за неймовірно низькою ціною на тридцять відсотків менше його звичної вартості. Лише чотириста вісімдесят дев'ять гривень і ви володар коктейльного бару. Цей неймовірний набір для приготування коктейлів ви можете придбати як собі, так і в подарунок комусь. І повірте, ви не пожалкуєте. Той, кому ви його подаруєте, буде запрошувати вас на чудові коктейльні вечірки. Обіцяю.
Замовляйте модний рожевий набір для приготування коктейлів у нашому телемагазині і насолоджуйтеся смачними вітамінними напоями та корисними десертами, молочно-кремовими коктейлями, дієтичними овочевими та фруктовими ніжними вітамінними смузі. Набір для приготування коктейлів стане смачним приводом для влаштильної вечірки із друзями або романтичного побачення за склянкою екзотичного напою. Ви ні за що не помилитесь, якщо зробите такий чудовий подарунок близькій людині до свята. Тож поспішайте, адже саме зараз вартість набору для приготування коктейлів знижена на тридцять відсотків. Наші оператори вже чекають ваших дзвінків, аби допомогти обрати спосіб оплати та доставки вашого замовлення.